Всім привіт! Наш круїз по Кіровоградській області закінчився вчора в час ночі. Ми приїхали на наш об'єкт сьогодні. Ми вже його майже закінчили. Водичка відфільтрувалася. Дякую Сергію за те, що він приїхав, запустив басейн, поки нас не було, і він до цього часу відфільтрувався. Так, робот працює. Тепловий насос ми встановили, працює. Фалькон з боковим видувом. Вентиляцію принудительно ми поставили, також все працює. Ось так виглядає басейн шикарно. Так, внутрі там в приямку, ну вимкніть світло. Так, напаковка у нас, як завжди, повна комплектація. Ну тут він взагалі навіть на вільному хлорі. Поставили ячеєчку вільного хлора, Oxylife, автоматична промивка, ультрафіолет, так, аварійний насос. Взагалі, як завжди. Все виглядає круто, працює автоматично. Басейн повністю сам все робить, сам думає за вас. А ви тільки насолоджуйтесь ось такою прекрасною водичкою. Звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки.